Всім привіт! Вітаю водойма відпочинок. Я повернувся на двадцять восьмий сектор, вже один, так як я тоді е, не відловився нормально. Вирішив повернутися, відзняти вам ще ловлю в корягах, так як бачу, вам сподобалось. І мені також дуже хотілося сюди повернутися і половити, і спробувати себе одного в цій ролі, в закоряжених цих місцях в кінці водойми, спробувати, як воно, що воно буде. Так що, друзі, часу обмаль, дві доби попереду. Зараз швиденько ставимо лагерь, ставимо міні-палатку, ставимо парасолю, ставимо родпод, закидаємо палки на стіки і потім будемо дивитись по ситуації. Може, будемо додавати корму, може, будемо зовсім не кормити, так як риба зараз активно себе почуває, веде себе на дні, я бачу, активно, мулить, збирає щось, їсть собі та гуляє. Людей е, на водоймі мало, може буде ще з'їжджатися. Е, що хотів сказати, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що вас цікавить, що вам не подобається, адже я знаю, багатьом людям дещо не подобається, і всі мовчать, нічого не кажуть. Так що жду ваших коментарів, питань і будемо все обговорювати, що вам подобається, що вам не подобається. Буду вас уважно слухати. Тож, не зволікаємо, збираємо табір, палки і все інше. До включень!
Що ж, друзі, все, палички закинуті зі стіками. Перша ліва палка полетіла на Wafters Milky Cream. Друга палка підрізаний брейновський попап рожевий, халібут смак. І третя палка. Третя паличка в нас білий шоколад попап, також від Брейну. Підрізаний трошки-трошки. Три класики. Тихенько тут там, вон, зовсім там такі, бачите, бульби. Риба просто гуляє, мулить. І зараз буде шукати наші приколяси з вами. Така краса на водоймі. Сумочка, тринога, ваги, столик. І зараз це все будемо складати, розложувати. Можливо, буде дощ, але поки що невідомо, як воно буде, що воно буде. Чекаємо клювань. Я надіюсь, вони нас не заставлять довго чекати. До включень. Друзі, поїхала палка прямо на очах. Ось буквально п'ятнадцять хвилин після закиду. І поїхала паличка. Спрацював брейновський папчик рожевий, підрізаний. О, який сильний! Не можна нічого зробити. Так що беремо його і на мат.
Опа! Ось такі, друзі. Шестірочка, така п'ятірочка. Важкенька. Красивий. Ай-яй-яй. Хлопчик такий. Потяг такий дав.
Працює тема наша зі стіками, поки що зараз його одразу і відпустимо, чи його тримати. Там трошки він чистенький, такий гарненький, і одразу його зараз відпустимо додому, щоб його не бентежити, не турбувати. Опа. Давай, пий водичку. І погнав додому. Наївся нашого стіка. Тож, чекаємо нових клювань. Тух, друзі, вечірній коробчик. Вечірній такий. Поїхала права палка, сама дальня, класика. Спрацював дванадцятий попап, слива в різному кольорі. Хлопці підігнали сьогодні були. На пробу дали. І ось такий коропець. За п'ятірку такий гарненький. Ну, не зволікаємо, відпускаємо. Опа! Давай, друже. Погнав додому. Все. Друзі, клювання. Спрацювала варенка. Варений бойл. Що ж тут цікаво? Будемо дивитися. Ось наша насадочка. Вареночка плюс горіх. І такий лев на маті. От така насадочка. Всім доброї ночі. От таке поросятко підняло нас. Такий за сімірочку. Кабан, вісьмірочка. Ох, і дав він потяг. Такий невеликий, але потяг був. Варенка і маленький горішок тигровий спокусив цього, цього гіганта на клювання. Ну, це вже такий, це вже такий приємний, приємний красень. Ну, не будемо його важити. Тут желізна семірка, вісьмірка. Відпускаємо його додому і чекаємо наступних клювань, друзі. Довгоочікуваний красень. Друга година ночі. У нас в маті от таке порося. Фух.
І знову варенка. Знову та сама тема, горіх плюс варенка. І от така свиня в маті. Цього потрібно зважити. О, важкий. Фух. Друзі, сумка по нулям. Тобто ваги. Зараз вішаємо сумочку. дев'ятсот тридцять п'ять. Знімаємо. Таруємо і йдемо по коропа. Чиста вага вісім триста п'ятнадцять. Фух, порося. Поплив. Все, до включення. Опа. Клювання знову. Ніч, третя година. І знову рибка себе проявляє на варенку. До вподоби їй вона. І затихла знову щось. Пів четвертої години ночі, майже ранок. І таке порося знову на варенку показує себе. Десь такий сімірочка. Але потяг був такий досить невеликий, але риба засіклась і знову варенка. Тож не зволікаємо, відпускаємо, перезакидаємо і працюємо далі. Потяг, потяг! Друзяки, риба зійшла. На жаль, палку перезакинув. Чекаємо. Клювання, клювання. Щось клює. Щось клює, дивіться. Опа, і пішов гуляти. Дивіться, дивіться, що робить. Опа. Друзі, ну то просто. Я його ледь зупинив. Він вже був в корчах. Ви подивіться на цього, на цього мамонта. Це просто, просто мамонт. Спрацювала, спрацював монтаж деріг. Попапчик слива двохкольоровий, восьмиміліметровий, зі стіком, е- подвійні фрукти. Стік я в'язав на пелиці. Солодкий пельчик, стік і от таке порося на маті. То є просто щось. Ви подивіться на нього, в нього така паща. Подивіться, просто. Просто.
Просто, просто якийсь капець. Ну, мат свиня. Зараз буду його зважувати. Мені дуже кортить впізнати цю вагу. Зважимо сумочку, старуємо одразу. Опа. Так, так. Важимо. вісімсот сімдесят. Таруємо і швиденько йдемо по колу. Вішаємо цього лева. Просто сюди. Чиста вага одинадцять двісті двадцять, друзі. Ну нарешті. одинадцять двісті двадцять чиста вага цього лева. Ну що, вітайте мене? Нарешті. Нарешті він прийшов до мене в гості. Ну, зараз фотографуємося з ним і відпускаємо. Перезакидаємо паличку і показуємо все вам. Пускаємо цього одинадцять двісті двадцять. Ну, це свиня. Іншим словом не сказати. Ось відійде собі. Хай відходить. І погнав. І погнав. І каже. Емоції перезакидаємо і чекаємо нових поросят. Опа. Опа, ну, ну, ну. Поїхала палка. Риба погано просіклась і зійшла на, наверху. Не знаю, в чому причина, гачок гострий. Все нормально. Зараз перезакидаю палку. Чекаю. Невідома причина. Опа, друзі, доброго дня. Такий коробчик за четвірочку, четвірочка клюнув. Було дванадцять клювань, але всі то обрив, то в коряги, то просто схід, незрозуміло. Намагаюсь зрозуміти, що в чому проблема. Міняю попапи, міняю, міняю поводки, міняю стіки і працюю. Але поки що такий от четвірочка в маті. Будемо відпускати зразу його, щоб його не мучити. Хай собі пливе своєю дорогою. Опа. Маленький зразу зараз очухаюся і трошки йому допоможе. Все, погнав. Обідня пора, третя година дня, і от такий затрошечка дав невеликий потяг, і я його витягнув. Класика, вісьмірочка бойлик сливовий, все працює. Стоїть купа лобатого на точках, не дає рибі нормально клювати, але коропець проскакує і потрошку клює.
Я працюю і стараюсь відзнімати для вас щось цікаве. Так що слідкуйте. Так, клювання. Вечірнє вже з закормлених точок. Ось що працює. Варенка, горішок і безбороді гачки для меншого травмування риби. І от такий, така трошечка, четвірочка. Гарненька. Румунський інлайн. От такий красунчик. Інші палички стоять поки. От така краса. Потяг був просто класний. Ну, красавчик. Фотографуємо і відпускаємо. От такий. І сам випригнув. Поплив. Всім доброго ранку, тільки що було клювання. Злий потяг був. Коротше, я не втримав рибу, вона була настільки дурна і вона просто заперла туди в колки, я її підняв. Але я її вивів звідти, вона дуже важка така була, що я її ледь підняв його, але він дьорнувся і просто класика вилетіла з рота в нього і прямо в берег майже залетів грузок той. Ну, відцепилась. Я, я, я без поняття, як тут працювати з цією рибою, як вона тут така дурна, тут не зупинити її майже. Не знаю, якось буду пробувати, зараз міняю попап, слива вісьмірка і перезакидаю знову туди само, буду якось ловити. Без поняття поки що. Так, ну що, друзі, закінчилась наша риболовля, я вже майже зібрався. І що скажу коротко про риболовлю. Е, працювали попапи вісім міліметрів, це вдень та ввечері. А вночі чисто працювали варені бойли з підсадкою там горіха чи попапа якогось, чисто варені бойли. І що ще скажу, працювала середня та ближня дистанція, дальня дистанція зовсім взагалі не працювала. Одна покльовка і то з невеликою рибою, це там п'ять плюс чи шість кілограмів, одна рибка клюнула. Big Fish даної сесії одинадцять двісті двадцять. Було спіймано тринадцять риб. І було е, близько тридцяти клювань, але реалізувати їх не вдалося всі, тому що були обриви часто, були е, заведення в коряги, були сходи. Це не, незрозуміла поведінка риби, але на другу добу впав тиск дуже сильно. І тепер зараз ось жара стоїть. Незрозуміло з цією погодою, що воно, як воно. Ну, відловився, я скажу так, досить непогано. Мені сподобалось.
Е, скоро на цій водоймі пройдуть змагання. Кубок Соснівки. В минулому році наша команда посіла друге, друге місце, нам не вистачило там буквально п'ятсот-чотириста грамів до першого. Ми закривали зону на двадцять другому секторі і взяли ми там вага вийшла п'ятдесят три кілограми шістсот п'ятдесят грамів. І ми взяли тоді друге місце. А це будуть змагання вже з сімнадцятого по дев'ятнадцяте вересня, Кубок Соснівки двадцять третього року. І ми також будемо приймати участь. Слідкуйте за новинами, ще будемо виїжджати на цю водойму до змагань в серпні ще. Так що слідкуйте за новинами, підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки. І дивіться інстаграм і слідкуйте за новинами там. І все. Всім гарного перегляду. Я надіюсь, вам сподобалось. Все. Всім ні хвоста, ні луски.